Вітаю вас, діти! У кожного з нас є особливе місце, де ми живемо. Це наше місто. Воно має свої вулиці, парки, школи, людей. Але місто – це не лише будинки. Місто – це настрій, який ми відчуваємо, коли гуляємо ним. Сьогодні ми пограємо у гру, де кожен з вас зможе розповісти, яке ваше місто. Подумайте, яке ваше місто? Можливо, воно веселе, затишне, співуче. Погляньте на екран, і коли я запитаю, яке твоє місто, ви відповідаєте: моє місто, наприклад, квітуче. Яке твоє місто? Так, правильно, моє місто сонячне. Наступна картинка. Яке твоє місто? Вірно, моє місто зелене. Яке твоє місто? Так, моє місто багатолюдне. Яке твоє місто? Правильно, моє місто привітне. Дивимось далі. Яке твоє місто? Супер! Моє місто чисте. Яке твоє місто? Так, моє місто українське. Яке твоє місто? Вірно, моє місто мирне. Які чудові слова ви підібрали до своїх міст. Кожне з них стало ще яскравішим, бо ви поділилися своїм теплом та думками. Наше місто – це ми, і коли ми добрі, щирі і веселі, таким і стає місто, де ми живемо. А тепер посміхніться і вперед до нових відкриттів. А я кажу вам дякую та до наступної зустрічі!